За Сергієм Ільчевим, сучасне болгарське ім'я Калин є чоловічим відповідником слов'янського жіночого імені Калина. Нікола Ковачев зазначає, що Калин – це слов'янське побажальне ім'я, яке виражає ідею «хай буде загартованим», що по-російськи перекладається як «закалним». У чотирнадцятому столітті ім'я Калин було зафіксовано у селі Коромля, неподалік від міста Ужгород. Зокрема, у документах того часу можна знайти запис «Бюна ет Калін Олачіс». У п'ятнадцятому столітті ім'я Калин починає зустрічатися на Буковині, зокрема в молдавських грамотах. Наприклад, у грамоті тисяча чотириста дев'яносто першого року можна прочитати «Нго Орбєскул і брат його Калин, місто Сучава». У тисяча п'ятсот сімдесят першому році в документах згадується кріпак на ім'я Мандра Калин з села Оспа, а в тисяча шістсот сорок шостому році ім'я Калин фігурує у закарпатському селі Требушани, тепер Ділове. У запису Олекса Калинов ім'я Калин носили також п'ять козаків війська Запорозького у тисяча шістсот сорок дев'ятому році, серед яких козак Братлавського полку Калин Безнос Калин Іляшевський, козак Миргородського полку Калин Марченко, козак Кальницького полку Калин Бажань і козак Чернігівського полку Калин Козубенко. Кріпак на ім'я Калин Критко згадується у тисяча шістсот сімдесят восьмому році в селі Ясіння. Якщо ж ім'я Калин має грецьке походження, то його впровадженню в слов'янський культурний обіг послужило слов'янське ботанічне слово «алина». Схожі на калин імена Малин, Калина, Балан, Галан, Галик, Кажан, Калко, Малий Малик, Ралик, Фалем.